Вітаю! Я Артем, і ви на каналі DevOps01. Сьогодні ми з вами починаємо нову серію відео, присвячену такій темі, як сертифікація Certified Kubernetes Administrator або CKA. Ми поговоримо про проблематику оркестрації контейнерів або навіщо ми обираємо Kubernetes. Також ми з вами розглянемо сам сертифікаційний іспит, його умови, на якому віртуальному середовищі він проводиться та які теми потрібно підготувати до самого екзамену. Якщо не вдаватись в нюанси, на якій мові програмування написано той чи інший application, які додаткові third-party бібліотеки та інші системні компоненти використовуються, сам application – це є програмна реалізована бізнес-логіка. Тобто, для чого це створений application, яку задачу він вирішує та який там flow інформації, коли цей application працює. Раніше ми працювали з монолітною архітектурою, але з плином часу і намаганням знайти відповіді на рішення тих недоліків, які є в монолітній архітектурі, з'явилась мікросервісна архітектура, і яка нас привела до наступної ситуації. У нас, по суті, є сервіс, який реалізує одну частину програмної логіки, і цей сервіс зазвичай ми хочемо розгортати в контейнерах. І для підтримки роботи сервісу нам достатньо одного контейнеру і, можливо, наявність так званих sidecar контейнерів, які допомагають нам працювати з expose моніторинг метрик, вирішення проблем аутентифікації та авторизації, якщо нам потрібно підключити якийсь ключ, як Shared Volume, або якийсь SSL TLS сертифікат. І ось ми отримуємо контейнер, в якому у нас є якийсь сервіс. Цих контейнерів може бути багато, ці контейнери повинні комунікувати між собою, тому ми повинні знайти таку систему, яка буде відповідати наступним вимогам. Ці контейнери, очевидно, повинні бути запущені на якомусь середовищі, тобто повинен бути фізичний або віртуальний сервер, на якому повинен бути встановлений якийсь контейнер runtime, який буде запускати наші контейнери. Так ось, як нам визначити, на яку ноду ми будемо деплоїти наш сервіс? У нас є контейнери, але у контейнерів є свій життєвий цикл. Вони запускаються, вони можуть завершити свою роботу як заплановано, так і не заплановано. Вискакує якась помилка, або якщо у нас є залежність на перевірку доступності іншого сервіса, а він вже не працює, то як нам визначитись, що наш контейнер працює, або якщо нам потрібно викатити нову версію, тобто ми зібрали новий імідж, і ми хочемо з допомогою нашої системи викатити нову версію. Або якщо щось піде не так, відкатитись до попередньої версії. Також, якщо нам недостатньо одного контейнера, тобто наша система не витримує нагрузку, то яким чином ми будемо робити scaling нашої системи, тобто додати копії нашого контейнеру і робити балансування трафіку між цими копіями.
Далі ми повинні відповісти на наступне питання: яким чином наш контейнер і наш application всередині контейнеру буде працювати зі storage? Тому що є різні application з різними requirements для storage. Одному application потрібно доступ до Network File System, іншому application достатньо мати примонтований якийсь block storage. Тому наша платформа оркестрації повинна мати змогу працювати з різними storage абстракціями, мати інструменти для того, щоб ми прокинули якийсь storage, там block storage чи NFS всередину контейнера, працювати з правами доступу, там, чи може там декілька контейнерів одночасно працювати з одним storage ем, чи їм потрібно кожному своя унікальна копія і так далі. Наступна річ, про яку ми повинні подумати при виборі тої чи іншої системи оркестрації, це які є інструменти для того, щоб налагодити network communication між контейнерами і мати можливість організувати доступ як для internal клієнтів, тобто application, який знаходиться всередині networking у, до якого є доступ з наших нод, або якщо інший випадок, у нас є external customer, і в такому випадку ми повинні мати інструменти для того, щоб налагодити безпечний communication між external юзером та сервісом, який запущений в контейнери десь в дата-центрі або в cloud і на якійсь ноді. І остання проблема, але найважливіше, це, звісно, безпека. Ми повинні мати інструменти для того, щоб мати змогу захистити workload одного проекту від workload іншого проекту, мати інструменти, щоб реалізувати Secured Communication за допомогою TLS, SSL або Mutual TLS поміж контейнерами, мати змогу розділяти звичайних користувачів нашої системи від адміністраторів нашої системи оркестрації, та також мати інструменти для реалізації Identity Access Management, тобто, якщо ми хочемо назначати якийсь role-based модель для наших сервісів, розділяти права доступу, що може один сервіс, а що не може інший, і так далі. І на сьогоднішній день ми маємо систему оркестрації контейнерів Kubernetes, яка є зараз де-факто стандартом індустрії, і вона повністю задовольняє всім нашим вимогам, про які ми говорили до цього. Тому що Kubernetes є стандартом, в нього є велика кількість переваг. По-перше, це є open source продукт, це нам дає велике ком'юніті, велику кількість документації. Також є велика екосистема навколо Kubernetes і продуктів, які можуть розгортатися в рамках цієї платформи. Kubernetes написаний на мові програмування Go, тому якщо ви володієте такою мовою програмування, ви, в принципі, маєте можливість дописувати нужний функціонал самостійно за допомогою таких речей, як Custom Resource Definition. Можете створювати свої Kubernetes ресурси, Kubernetes оператори тощо.
Тепер давайте з вами поговоримо про сам сертифікаційний іспит Certified Kubernetes Administrator. Вартість екзамену 395 доларів. Але особисто я рекомендую користуватись знижками. Дуже часто є знижки від Cloud Native Foundation, або на LinkedIn дуже часто якісь промокоди прилітають від людей, які вже склали сертифікаційний іспит. Та також можна купляти бандлами. Зазвичай вони коштують дешевше. Наприклад, якщо ви купляєте Certified Kubernetes Administrator, Certified Kubernetes Developer and Certified Kubernetes Security екзамени, то це зазвичай буде майже втричі дешевше. Але треба дочекатись все ж таки знижок. Цей екзамен не є теоретичним, і він є повністю на 100% практичним екзаменом. Тобто вам потрібно буде за лімітований період часу вирішити деякі завдання, кожна з яких буде мати різну вагу. Судячи з останніх даних, вам потрібно набрати 66% від 100% виконаних завдань для того, щоб успішно скласти цей іспит. Цей екзамен буде проходити в спеціальному середовищі, тобто у вас буде через ваш веб-браузер RDP доступ на віртуальну машину, на якій буде встановлена операційна система Ubuntu. Тобто у вас буде графічний інтерфейс, у вас буде доступ до браузеру з проксі-доступом до офіційної Kubernetes документації, та також звичні інструменти, такі як термінал і текстовий редактор vi, Vim. Список тем, які виносяться на сертифікаційний іспит, виглядає наступним чином. Список тем разом з іншою супутньою інформацією завжди буде доречним передивитись на офіційному порталі сертифікації Kubernetes Certified Administrator. Тут ми можемо побачити загальний опис тем, до яких треба готуватись по відсоткам, в яких вони можуть випадати нам на екзамені, тобто задачі по таким темам. Тут у нас і storage, і troubleshooting, і робота з workload, і як його скедулити, робота з cluster architecture, інсталяцію кластера, конфігурацію таких речей, як RBAC, робота з сервісами, тобто розуміти, які типи сервіси бувають, що таке ендпоінти, як працювати з DNS, особливо в розрізі Core DNS. От, тому йдемо, дивимось, готуємось. От, але, звісно, що ніщо не замінить практику та офіційну документацію. В наших наступних відео ми з вами почнемо розбирати Kubernetes, знайомитись з усіма абстракціями, які там є, та будемо відпрацьовувати практичне завдання за допомогою такого симулятора екзамену, як Killer Shell, який я, в принципі, дуже сильно рекомендую всім в якості основного інструменту для підготовки, і також його рекомендують дуже багато людей, які вже склали дану сертифікацію. На сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось це відео або будь-яке з попередніх, будь ласка, поставте свій лайк, та я вас прошу, як завжди, закинути 5-10 гривень на наш поточний збір від платформи DevOps01, реквізити якого ви можете побачити в опису до цього відео. А в мене на сьогодні все. Дуже дякую, що додивились відео до кінця, і бувайте здорові!